То в мене були ситуації, що лялька, ну, її дух чи якийсь злий дух в той ляльці був, таке було.
Наталія Шурда з Михайло-Коцюбинського реставрує і колекціонує ляльок. Не обійшлося без містики.
Є ляльки особливі, з характером.
Запах такий, наче мишами воно таке.
Мгм.
Ну, дуже, хтось чи коти, ну, там, ну, такий дуже різкий запах, знаєте, коли щось таке десь лежало.
Ага.
Ну, мені запах не сподобався, я така, блін, думаю, як же його вивезти, а тут Бог виведеш, я взагалі не... Ну, моя дитина возле неї покрутилась, покрутилась, не чіпала її, і ми її віднесли в комору, навіть не в дом, я такі вже в дом вже не беру.
Мгм. Мгм.
І потім серед ночі дитина як почала візжати, а це було перед Страсною п'ятницею. І я поняла, що лялька щось, ну, опять якась не та. І мені сказали, спали її. І я оце йду з лялькою, тримаю її за ногу. Мої сусіди щось садять картоплю, мабуть, палю, вона не хоче горіти. Ну я давай молитву читати на неї, потім вона як вспихне, фу, аж засвистіла, фу, і як давай палать, горіть, і згоріла, і все пройшло.
І не одна.
Вночі щось таке, таке шкряботиння, щось таке, наче якесь відчуття, що якась присутність чогось, таке було.
А.
Коли я її принесла додому, оце вночі почалося. Дитина погано спала, вона кричала, плакала. Вона була маленькою, такою. Ну, вона була з поганою енергетикою.
Мгм.
Німецька стара лялька будуарна. Ну, таке лице похоже, схоже, ось таке, типажне таке типоване лице, але була з перукою, без ніг, бо була вместо ніг як подушка, як велике, як, ну, вона сиділа біля...
Ага.
Це така лялька, яку садять біля столиків будуарних. Просто як прикрасу.
А.
Щось не заладилось в її житті.
Ну,
Десь вона погано побачила, хоча вона була мила.
і виставили.
Де поділася моторошна лялька, читайте в газеті. ВісникЧ, а що ж іще?